Друзі, сьогодні ми з вами розглянемо захоплюючу тему «Адаптація людини до гіпоксії високогір'я». Гіпоксія високогір'я – це умови низького атмосферного тиску та обмеженого доступу до кисню на великих висотах, а наш організм має дивовижні здатності адаптуватися до цих екстремальних умов. Однією з ключових стадій адаптації є збільшення кількості еритроцитів у крові. Це допомагає підвищити транспортування кисню до органів та тканин, але це не єдиний механізм. Наш організм також реагує на гіпоксію шляхом вироблення еритропоетину, який стимулює утворення червоних кров'яних тільців, справжніх перевізників кисню. Безумовно, системи дихання та серцево-судинна система також зазнають адаптаційних змін. Дихальний апарат стає більш ефективним у використанні кисню, а серце пристосовується до роботи при зменшеному тиску. Це дозволяє нашому організму зберігати оптимальний рівень кисню в умовах високогір'я. Адаптації також відбуваються на клітинному рівні. Клітини розвивають механізми, які сприяють більш ефективному використанню кисня для енергетичних потреб. Це важливо для забезпечення життєво важливих функцій в умовах обмеженого доступу до кисню. Таким чином, гіпоксія високогір'я – це не тільки виклик, але й можливість для нашого організму продемонструвати свої неймовірні адаптаційні здатності.